Кожному господарю песика іноді хочеться побалувати свого вихованця чимось смачненьким і, крім звичного раціону, запропонувати вишуканий смаколик. Ну як не порадувати свою милу пухнасту булочку? Та на полицях зоомагазинів просто безліч ласощів різних смаків, кольорів, форм та видів. Зі всього різноманіття буває важко обрати. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні хочемо познайомити тебе із ласощами Trixie Denta Fun. Trixie – це німецька торгова марка, яка займається виготовленням зоотоварів уже понад чотири десятиліття. В їхньому асортименті продукція для котів, собак, гризунів, пташок та інших домашніх улюбленців. Ласощі серії Denta Fun розроблені спеціально для собак, які люблять щось погризти. Роблять вони це з різних причин, аби почухати ясна, якщо зубки змінюються, це актуально для цуценят, або ж просто аби розважитися. У будь-якому випадку таку потребу песиків варто задовольняти. І для цього чудово підійдуть смаколики Тріксі. Серія Denta Fun – це апетитні ласощі, що дозволяють побалувати або заохотити вихованця з користю для здоров'я. Високопоживний продукт багатий цінними амінокислотами та важливими нутрієнтами. У процесі жування він масажує ясна тварини, розвиває її щелепну мускулатуру та допомагає контролювати утворення зубного нальоту і каменю. Обрати потрібний можна з великої кількості різних ласощів. Це й ароматні кісточки, і жувальні кільця, а також палочки та чипси. Усі вони розрізняються за видами та смаками. Ласощі виготовлені із сиром'ятної шкіри, а деякі з них також вкриті натуральним м'ясом. Це курка, яловичина, риба, качка, буйвол і навіть страус. Серія розроблена як для маленьких порід, так і для великих песиків, тому крім смаків можна обрати розмір та ступінь жорсткості продукта. Смаколики Denta Fun містять у собі невеликий відсоток жиру, в середньому всього чотири відсотки, а тому часто підходять навіть собаням-алергікам. Такі смаколики не тільки стануть у пригоді під час дресирування, але й відволічуть вашого хвостатого від таких привабливих дротів чи хазяйських капців. Придбати ласощі Trixie Denta Fun можна на нашому сайті або ж у застосунку Зоокомплекс. Радуйте своїх вихованців частіше і підписуйтеся на наш канал, аби бачити більше корисного про зоотовари і життя із хвостатими. До зустрічі!